Я хочу просто вам сказати свою думку по цьому питанню. В нашій країні, на жаль, на сьогоднішній день ми живемо завжди, знаєте, в такому ручному режимі. Тому що автоматичний режим, режим там платника податків, режим там якогось кабінета податків, та, ну, платника податків, воно це, знаєте, декларування все проходить. Але набагато простіше потім мати такі справи, як недавно ви бачили, в п'ятницю затримали податківців 33 мільйони гривень за вимагання відшкодування ПДВ. Система не змінилася. Як просили відкати, так і просять. Ну, вимагають. Як була система в ручному режимі, так вона і буде. До тих пір, поки не буде, як так званий, я завжди сміюсь, політичної волі, де просто скажуть раз і назавжди, що ми переходимо на новий рівень прозорої податкової системи. Те, що ми маємо сьогодні 80-те місце по doing бізнесу, це роби бізнес, да? Та по дозвільній системі, по всьому іншому, це да. Але ми маємо 166 місце по податковому, ну, по можливостям для ведення бізнесу. Ми практично остання країна в світі. І це, ну, повна заслуга нашої фіскальної служби. Тому я вважаю, негайно треба було займатися прозорою системою податкової, ну, взагалі податкової системи, фіскальної системи. Але в ручному режимі воно рибу краще, ну, там, в мутній воді краще рибу. Тому я повторюю, першим кроком ми пішли те, що ми все-таки, ну, знищили податкову міліцію. І це перший крок. Друге питання – це створення єдиної фіскальної системи, яка буде запропонована, прийнята і буде працювати без змін кожного року, в залежності від наповняємості та там потреб бюджету України. На жаль, на сьогоднішній день, повторюю, у нас є просто нездорова ситуація, коли податки збираються в ручному режимі. І це є загроза нашої країни. 166 місце, повторюю.
Дякую.
У мене ще одне.